Київ. Ніч з двадцятого на двадцять перше червня. Події радше нагадують кадри з голлівудського блокбастера. За правопорушником на високій швидкості і по зустрічній смузі женуться аж два патрульних автомобілі. Поліцейський стріляє по колесах автовтікача. Зіткнення. Як наслідок, розтрощена машина поліції і троє постраждалих. От тільки винуватця немає. Водій встиг втекти з місця пригоди, а авто на литовських номерах і фактично без власника. Кількість суперечливих історій з такими автоєвропейцями зростає, а з ними і кількість машин. Лише торік до України завезли сімсот тисяч євромашин.
Я полностью на стороне таких людей, потому что за три тысячи, за шесть тысяч нормальную машину в Украине нельзя купить. А вот в Европе за две, за три тысячи можно очень достойную, хорошую машину взять.
Григорій знає, що говорить. Він зробив з цього бізнес. Приміром, Audi А шість авто бізнес-класу у Литві може придбати навіть дешевше, ніж в Україні «Ланос». І він у цій справі не єдиний. Тому кількість поляків і литовців на українських дорогах зростатиме щодня. Машини возять уже не рік, а механізму для розмитнення так і немає.
Вот в том-то и дело. Те, которые до десятого, их нельзя растаможить. Поэтому люди ездят, и ну, нет просто закона, который поможет растаможить. То есть нет процедуры растаможки таких автомобилей, понимаете? Вот, вот так.
А тому правило просте: в Європі реєструй на компанію, виїжджай до України на транзиті, плати вісім з половиною тисяч гривень одноразового штрафу за порушення адмінкодексу і живи спокійно. Наче й в обхід законодавства, але все законно, пояснює юрист Лаврентій Царук.
Вони спираються на українські закони. Саме українські закони, прийняті Верховною Радою, дають їм таку можливість. Проблема виключно в українських законах. А втікти з місця пригоди може не тільки водій іноземної реєстрації.
Втім, вся необхідна інформація про власника авто є на митниці, переконують і водії, і юристи. Та поліція на все реагує по-своєму. Каже, випадків з правопорушеннями більшає щодня. Але що з тим робити, поки не придумали.
Буде підніматися питання про врегулювання питання саме транспортних засобів з іноземною реєстрацією, і також патрульні екіпажі будуть додатково орієнтовані на реагування і виявлення правопорушень, які вчиняються за допомогою цих транспортних засобів.
Доки патрульні уважно слідкують за порушниками, а влада, хоч із острахом нових мітингів активних автовласників, все ж шукає способи врегулювання ситуації, команда «Сніданку» вирішила з'ясувати, чи придумали уже вихід з цієї ситуації очільники Нацполіції. Ми безрезультатно намагалися зв'язатися з керівниками по телефону та надіслали запит до Головного управління Національної поліції, але відповіді поки не отримали.